Молитва до Господа. Всемогутній і милосердний Боже, ми схиляємося перед Тобою з проханням про Твоє благословення та зцілення для всіх хворих у цьому світі, наших близьких і всіх, хто потребує цього. Ти є джерелом життя і зцілення, і ми сподіваємось на Твою ніжну руку, щоб вона доторкнутися до кожного хворого серця та тіла. Ми благаємо Тебе, Всевишній, знищити хвороби і страждання, вилікувати кожне поранення та зцілити кожен зламаний дух. Відкрий джерело Твоєї милості і милосердя, щоб пролити на хворих Твоє світло, яке розсіяє темряву хвороби. Молимося за руки лікарів та медичних фахівців, щоб Ти дарував їм мудрість, розуміння і силу лікувати хворих Твоєю чудотворною рукою. Нехай їхня робота буде виявом Твоєї любові та милосердя. Нехай Твоя благодать зцілює не тільки тіла, але й душі хворих. Допоможи їм знайти спокій, надію і віру під час цього випробування. Нехай Твоє світло освітлює їхні шляхи і наповнює їх серця теплом. Молимося за всіх, хто стурбований та занепокоєний хворобою своїх близьких. Даруй їм силу та терпіння, допоможи перетворити їхні страхи у віру та надію, що Твоя воля є найкращою. Боже, ми віримо в Твою величність і доброту. Просимо Тебе, прийми наші молитви та доторкнися до кожного хворого серця і тіла. Нехай Твоє зцілення поширюється, як промені світла, покращуючи життя всіх, хто потребує Твоєї милості. Молитва до Богородиці. Пресвята Діво, Тобі віддаю душу й тіло мої, до Тебе скеровую думки мої, Тебе благаю в цьому нещасті. Зцілення хворих, визволи мене, прошу, від немочі моєї, подаруй мені здоров'я, скарб найцінніший, влей в моє серце довіру, любов і надію, щоб милість Господня завжди була зі мною. Милосердна Пані, заступайся за мене, підітни корені гріхів моїх, до Бога скеровуй думки мої і будь при мені в останню годину життя мого. Амінь. Молитва до Ісуса Христа, лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш.
Споглянь милосердним оком на цього в тяжкій недузі, прихився до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, вгаси вогонь тіла його, зменш біль недуги його, поверни здоров'я йому, піднеси його з постелі немочі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. Молитва до Господа. Господи Боже, владико життя мого, Ти з милости своєї сказав: не бажаю я смерті грішника, але щоб він покаявся і був живим. Я знаю, що ця хвороба, яку я терплю, це кара за мої гріхи та беззаконня. Знаю, що ділами своїми я заслужив найтяжчої кари, але, чоловіколюбче, чини зі мною не за злобою моєю, а за безмежним милосердям Твоїм. Не побажай смерті моєї, але дай мені сили, щоб я терпеливо переносив хворобу, як заслужене мною випробування, а після уздоровлення від неї, щоб я навернувся всім серцем, всією душею і всіма моїми почуттями до Тебе, Господа Бога, Творця мого, і жив для виконання святих Твоїх заповідей, для спокою моїх рідних і для мого спасіння. Амінь. Молитва за зцілення, допомогу, прощення гріхів спаси, Господи, і помилуй рабу Твою словами Божественного Євангелія Твого, прочитаного за спасіння раба Твого. Попали, Господи, терни всіх гріхів Його, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає і освячує всю людину навіки. Амінь. Молитва за зцілення від онкологічних захворювань. О всеблагая, досточудна Богородице, Всецарице, я недостойна, щоб увійшла Ти під покрівлю мою. Та, як милостивого Бога, премилосердна Мати, промов слово, щоб зцілилася душа моя і зміцнилося немічне тіло моє. Маєш бо силу непереможну і могутнє кожне слово Твоє, о Всецарице. Ти за мене ублагай, Ти за мене умоли, і нехай славиться всіхвальне ім'я Твоє завжди, нині і в безконечні віки. Амінь.
Молитва до великомученика і цілителя Пантелеймона. О великий угоднику Христовий, страстотерпче й цілителю многомилостивий Пантелеймоне! Змилосердися наді мною грішним, почуй мій стогін і плач. Умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його святая воля, хай дарує мені грішному зцілення від недуги, що мучить мене. Прийми недостойне моління моє, немає бо більшого від мене грішника. Та не погидуй моїми гріховними ранами, а змасти їх єлеєм милості Твоєї і зціли мене благодаттю Господньою. Хай же здоровий душею й тілом зможу решту днів моїх провести в покаянні, волю Божу бездоганно виконуючи, і сподоблюся прийняти благий кінець життя мого. Тож, угодниче Божий, ублагай Христа Господа, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілу моєму і душі моїй спасіння. Амінь.